2 грудня на могилі у селі Гірка Полонка Луцького району була звершена панахида за спокій душі блаженної пам'яті покійного настоятеля цієї парафії ієромонаха Корнилія Денисюка. Панахиду очолив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Молились також секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та благочинний Луцької районної округи протоієрей Петро Приступа. 4 грудня Православна церква відзначає одне із двонадесятих богородичних свят – введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Святкову всенічну у Свято-Покровському кафедральному храмі напередодні свята очолив протоієрей Миколай Рибчинський.
Владыко многомилостиве, Господи Иисусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии.
Йому співслужили клірики храму.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Піснеспіви богослужіння, за яким молились багато вірян, майстерно виконали архієрейський хор Свято-Покровського кафедрального храму та хор студентів Волинської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Петра Муляра. 4 грудня, в день свята Введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, Божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному храмі очолив з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта протоієрей Миколай Рибчинський. Йому співслужив диякон Іван Бортнік.
Иже Херувимы тайно образующе, Животворящей Троице Трисвятую песнь спеваем, всякое ныне житейское отвергнем попечение.
Після літургії відбувся чин славлення, коли священнослужителі і хористи по черзі проспівали тропар, кондак і величання свята Введення у храм Пресвятої Богородиці. 3 грудня весь світ відзначає День захисту неповносправних. У Підгаєцькому будинку культури відбувся тематично-виховний захід для учнів місцевої школи та жителів села. На запрошення до святкового концерту із своєю програмою долучився і православний місіонерський клуб «Іоаннівська сім'я» на чолі із духівником молодіжки і очільником місіонерського відділу Волинської єпархії Української православної церкви священником Романом Якубовичем. Молодь представила очам присутнім дві сценки на моральну тематику, в якій показали, для чого людині було дане життя і що їй потрібно робити за свій земний шлях, а робити повинна справи милості, добра, любові, допомоги. В загальному завданням виступу було донести присутнім, що життя – це є дар Божий, і цей дар потрібно гідно пронести через весь свій земний шлях.
День, коли православна церква вшановує введення в храм Пресвятої Діви Марії, у Городищі є другим престольним святом, адже саме у цей день був освячений цей древній храм. Церквиця тут Свято-Троїцька, але на введення тут так само багато людей, як на престольне свято чи на Великдень. І мешканці Городищ, і навколишніх сіл ідуть цього дня поклонитися святому образу Богородиці, який є чудотворним. Святкову всенічну з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, котрий також бував у цьому храмі і поклонявся чудотворній іконі, очолив голова єпархіального інформаційного просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили настоятель Городищенського храму протоієрей Володимир Дзвінчук, настоятель храму у селі Баїв протоієрей Василь Левковець, священники з усієї округи. Отець Валентин передав благословення парафіянам від керуючого Волинською єпархією владики Ніфонта, відзначивши, що такі духовні пастирі, як настоятель Городищенського храму, смиренно несуть свій хрест служіння на парафії, укріплюють своїх духовних дітей у православній вірі.
Дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас від імені керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського Луцького Ніфонта, від усієї єпархіальної ради, від студентів нашої духовної школи, отця настоятеля, отця Володимира і всіх прихожан з цим особливим святом, святом введення в храм Пречистої Діви Марії, який шанується особливо в цьому селі, тут, на цьому святому місці.
День, коли православна церква вшановує введення в храм Пресвятої Діви Марії, є престольним святом громади села Печихвости. На жаль, громада змушена тіснитися у кімнатці, адже храм минулого року був насильно забраний. Святкове богослужіння очолив голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук.
Благодарим Господа.
У день престольного свята тільки причасників було 16 чоловік, а загалом на цій службі спільно молилися Богу до 30 чоловік, які пережили на ній воістину пасхальну радість.
А там, як Господь управить, і Божа Матінка, я думаю, своєю милістю не буде залишати. Правда ж таки?
Правда.
Я щиро вітаю, передаю вітання вам, звичайно, від митрополита Ніфонта, від себе особисто. Я мав можливість тут звершувати богослужіння, літургію, здається, 2 роки тому в храмі. Хай милосердний Бог подарує мир для нашої земної батьківщини, а нас з вами оберігає від усякого зла. З праздником всіх вітаю!
Особлива людина, особливий талант. Таку назву мав благодійний захід, приурочений до Міжнародного дня інвалідів, організований Волинською єпархією і який відбувся 4 грудня у Палаці культури Луцька. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта захід провів відділ у справах молоді Волинської єпархії. Розпочався захід із молитви Царю Небесний, яку проспівали дівчата із юнацького хору «Покров» під керівництвом Ірини Гайдучик.
До присутніх також звернувся речник Волинської єпархії Української православної церкви протоієрей Валентин Марчук.
І сьогодні знову Волинська єпархія Української православної церкви з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта організовує це велике свято, свято радості. Хай Господь допомагає усім організаціям, і нечуючим, і незрячим, і діткам-аутистам, і нашим діткам-сонечкам, і неповносправним, і джерело життя. Всіх тих, кого я бачу, кого Волинська єпархія загалом і в частності ми разом любимо, і я думаю, з ким разом прямуємо до вічності, до Царства Небесного.
Свято пройшло у формі феєричного концерту. До проведення дійства долучились учасники Волинського обласного центру реабілітації інвалідів з дитинства «Джерело життя». Варто зауважити, що джерелята виступали упродовж концерту кілька раз, показавши, зокрема, і виставу з життя звірів «Лісовий переполох». Учасниця ВОГО УТОГ Любов Ямришко виконала під музично-вокальний супровід кілька пісень мовою жестів. Учасник центру «Джерело життя» Сергій Туман продекламував вірш Тараса Шевченка «Не завидуй багатому». На фортепіано зіграла і юна ковельчанка Анна Федчишина. Пісні «Україна», «Моє Полісся рідне» пролунали у виконанні аматорської хорової капели Луцького осередку ВОГО УТОГ. Не могла не зворушити присутніх і виконана акапелла пісня «Я не хочу грати у війну». Завершив концертну програму юнацький хор «Покров». По завершенні дійства речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, голова молодіжного відділу Волинської єпархії ієромонах Ілля Вишневський, а також клірик Свято-Покровського кафедрального храму Української православної церкви Луцька архімандрит Аліпій Сапіга, який багато років трудиться на ниві роботи із молоддю та служіння неповносправним, вручили учасникам концерту образочки Волинської ікони Божої Матері та подарунки.
Я тішуся сьогодні, що є молодіжні організації саме Волинської єпархії Української православної церкви, які знаходять час і можливість подарувати радість для ближніх. І ця акція, цей захід – це не перший раз. Важливо, що це вже систематично, постійно, не лише до Дня Святого Миколая чи до Дня захисту, міжнародного захисту неповносправних, коли ми згадуємо про тих, хто потребує нашої допомоги. А це щоденно, постійно, тому що при кожній громадській організації, при тих дітках, які потребують нашої допомоги, є священники, є духівники, є молоді люди з молодіжок православних, які їм допомагають, підтримують. А ми вже, звичайно, представники єпархії, не залишаємо і теж з точки зору матеріальної і духовної підтримуємо таких людей.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна, сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я.
6 грудня, у неділю 27 після П'ятидесятниці, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. За богослужінням була звершена хіротонія віце-ректора Полтавської місіонерської духовної семінарії архімандрита Веніаміна Погребного у єпископа Новосанжарського.
З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія серед кліриків, які співслужили його блаженство за божественною літургією, був і речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Він перебував цього воскресного дня у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта та на запрошення віце-ректора Полтавської духовної семінарії архімандрита Веніаміна, який цього дня був рукоположений у єпископа. За богослужінням була піднесена сугуба молитва за мир в Україні. 7 грудня, в день пам'яті святої великомучениці Катерини, виповнилось 40 днів з часу, коли у вічність відійшов блаженної пам'яті довголітній служитель Православної церкви на Волині протоієрей Валентин Негода. Цього дня божественну літургію, за якою була піднесена сугуба молитва за спокій душі новопреставленого отця Валентина Негоди, з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили архімандрит Аліпій Сапіга, настоятель Луцького храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин, речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, священники Роман Якубович та Роман Гелета, а також протодиякон Ростислав Петров та диякон Іван Бортнік. За богослужінням молився і довголітній служитель Православної церкви на Волині, почесний ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Петро Влодик, який багато років разом із блаженної пам'яті отцем Валентином Негодою ніс пастирське служіння у місті Луцьку. Після літургії відбулась панахида, яку звершив сонм священнослужителів на чолі із секретарем Волинської єпархії протоієреєм Миколаєм Бондаруком.
Мені здається, що так як колись до гробу Лазаря прийшов Господь, і так само сьогодні прийде й до гробу, любимого гробу отця Валентина і скаже ті самі слова, що і для Лазаря, що ти багато потрудився в земному житті для людей, багато потерпів, багато помолився, багато покерував в житті багатьох людей. І сьогодні унаслідуй Царство Небесне. Встань і гряди вон, як сказав Господь Лазарю. Спаси, Господи, всіх за наші спільні молитви, і нехай Господь прийме і наші молитви, і душі всіх спочилих, і отця Валентина, і оселить в своїх небесних оселях, де вже нема журби, воздихання, тільки життя безкінечне.
Священнослужителі також відвідали і могилу блаженної пам'яті отця Валентина Негоди у селі Великий Омеляник, де відслужили заупокійну літію. 8 грудня чин похорону новопреставленого воїна Олександра Палюха з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук, якому співслужили отець Миколай Ілюк та священики з навколишніх із Шепелем сіл.
У померлого залишилися і мама, і тато, і брат, і сестра, й інша родина. Родина, котра вірить у Господа і служить у міру своїх сил церкві. Бабуся Олександра вже багато років виконує послуг касира у місцевому храмі. Батько допомагав у благоустрої церковної території, долучалася до церковних справ і мама.
Всі ми з вами зібралися в цьому святому храмі, в цьому Божому домі для особливої молитви. Для молитви над гробом молодої людини, молодого воїна, котрого Господь сьогодні покликав до себе у свої небесні домівки. І коли людина залишає цей світ, вона зустрічається з самим Богом. І перед лицем Господнім вона дає відповідь за своє життя. Тому всі, хто сьогодні тут зібралися, повинні єдиним серцем помолитися за того, хто там на сході захищав нашу батьківщину. Помолитися, щоб милосердний Бог простив йому гріхи вільні та невільні і прийняв його душу у свої райські обителі.
Волинська єпархія зі своїми вірними чадами допомагала і допомагає українським воїнам, переселенцям, родинам загиблих учасників так званого АТО. Церква молиться за те, аби в Україні настав врешті мир і більше не гинули, не помирали молоді люди, яким би ще жити і жити на славу і для користі нашої земної батьківщини.